Привіт, роботяги! Давненько я не балував вас цікавеньким контентом. Я сподіваюся, сьогоднішній випуск вам ще як сподобається. Особливо більшості моїй аудиторії за двадцять років. Я думаю, після цього відео у вас точно виникнуть теплі, ностальгічні спогади та бажання перепройти перші ігри про Dragon Age. Сашенька, що ти це оце написав, Сашенька? Сашенька, це що за діч? Підскажи мені, будь ласка, скажи.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Я тобі зараз прочитаю. Дивись. Особливо більшості моєї аудиторії за двадцять років. Сашенька, ти що, мене на приколі тримаєш чи що? Що ти тут це написав? Я серйозна людина. Ти думаєш, я буду це зачитувати? Я що, по-твоєму, клоун чи що? В сенсі двадцять років. Сашенька, ти забув, що я, Віктор Федорович, секс-символ. Мене полюбляють і кохають мільйони жінок. І ти пишеш оцю дуристику. Ідею для цього відео я виношував вже доволі давно. І от нарешті мої рученьки дійшли до Word-Діка. У цьому відео я добряче так піднапрягся, зібрався та об'єднав усі чутки, факти, тизери, теорії та взагалі всю хрінотінь, що знайшов в інтернеті. І звісно, я розповім, що там взагалі відбувається у творчому ядрі Bioware. І звичайно, я розкажу, як все це може відобразитися на майбутній грі. Тим паче, що з моменту виходу останньої Dragon Age пройшло дев'ять років. І звісно, за цей час у студії відбулися значні кадрові зміни. Ну, взяти до уваги той факт, що у дві тисячі дванадцятому році з Bioware пішли її засновники – це Рей Музика та Грег Зещук. До речі, Музика та Зещук, як і сценарист перших двох Mass Effect Дрю Карпішин, мають українське коріння. Ну, це так, такий маленький факт, якщо у когось були сумніви стосовно їхніх прізвищ. Після комерційного успіху серія Dragon Age росла, як гриби на сонці. З'являлися книжки по Dragon Age, комікси та навіть можна подивитися одноіменний мультсеріал по Dragon Age Absolution. Майже як Hitman. <laughs> Це натякає про те, що серія вже вийшла далеко за ігровий простір. Щодо Dreadwolf, то за версією інсайдерів нова гра має побачити світ десь у восени, влітку так дві тисячі двадцять четвертого року. І, до речі, я хочу попередити, що у відео я буду згадувати події з інших частин Dragon Age, оскільки у новій частині події тісно пов'язані з ними. Особливо Dragon Age два та Інквізиції. Якось нерозумно казати про спойлери, адже пройшов значний проміжок часу, однак на всякий випадок я попередив.
Тому займайте комфортне для перегляду положення, заберіть собі щось смачненького і обов'язково підтримайте мою роботу коментарем, лайком, вподобайкою і підпискою, щоб алгоритми Ютубу просували цей відосик. А якщо ти не підпишешся на цей канал, я особисто прийду до тебе додому разом із Сашенькою. І ми тобі покажемо цим шльоперам галімим, що таке оце бізнес по-донецьки.
Головне, щоб ви шльоперами не стали.
Я довго думав, з чого розпочати відео, і якось прийшов до думки, що треба посвятити моїх глядачів у контекст Dreadwolf. Я думаю, що після такої перерви в дев'ять років буде корисно пригадати усі значні моменти в сюжеті, а до інших пунктів ще встигнемо дійти. Як я й казав, нова частина буде прямим продовженням Dragon Age два та Інквізиції. А події в Dreadwolf відбуватимуться десь через так сім років після останніх подій в Інквізиції. Взагалі назва Dreadwolf обрана теж не випадково, і сюжет нової Dragon Age базуватиметься на історії ельфа Солас, якого вперше показали в Інквізиції. У ді ел сі «Чужинець» з'ясовується, що Солас колись був відомий під іменем ельфійського божества Фенхарел, або, як його ще називали, Жахливий Вовк. Ну і саме тому Dreadwolf, Жахливий Вовк, ну ви це типу поняли, да? І ретельно приховував цей факт від всіх. Тисячоліттями Солас спав і відновлював свої сили, і прокинувся саме під час подій Інквізиції. Ой, чесно кажучи, можна тільки позаздрити чуваку з таким міцним сном. Ой, блядь, спав би собі, нічого це не робив, блядь, прокинувся. Ну і на що ти прокинувся? У фінальній розмові в ді ел сі розчарований Солас сказав, що збирається виправити все те, що він колись накоїв, і хоче знищити завісу, яку сам і колись створив. Хто не в курсі, ця завіса є таким собі щитом між реальним світом та тінню, з якої постійно вилазить якась небезпечна дичина. І, звісно, її знищення матиме тяжкі наслідки для світу Dragon Age. Незалежно від вашого вибору або романтичних взаємовідносин із Соласом, він у будь-якому випадку покидає нас, розбиває наше сердечко, якщо ви були з ним у стосуночках, і зникає через портал.
Oh, no, not another portal. I hate portals.
Після тривалої перерви в дві тисячі вісімнадцятому році Bioware зрозуміли, що тримати фанатів у інформаційній тиші якось неправильно, і почали дозовано так тішити геймерів різними ніштячками. Спершу The Game Awards показали тизер, де був зображений той самий ідол з червоного ліріуму, який колись знайшов чи знайшла Хоук під час експедиції у гномських підземних руїнах. Хто забув, я вам трошки напам'ятаю, то червоний ліріум – це така дуже токсична штука, яка в буквальному сенсі плавить мозок. Люди починають бачити дивні видіння, чути якусь музику, без якої потім не можуть навіть і жити.
Українка, українка, я танцюю Я танцюю гопака.
А сам ліріум є нічим іншим, як кров'ю титанів, але на який вплинула скверна з тіні. Як я й казав, ця річ дуже токсична, і в дев'яти з десяти випадків живих створінь вона зводить з розуму. Навіть гноми, які мають природній резист до впливу ліріума, не можуть знаходитися тривалий час біля червоного. Саме це і трапилося зі старшим братом Варіка, який остаточно поїхав флягою після того, як взяв до рук знайдений ідол. У другій частині Dragon Age, до речі, лицарка-командорка Мереді теж могла на власному досвіді переконатися, як ідол плавить мозок. Є, звісно, унікуми типу Самсона, однак це ліпше виняток з правил і зустрічається він лише в Інквізиції. У фінальній битві у Dragon Age два Хоук перемагає Мередіт, а її меч у руках просто вибухає, і вона перетворюється на фігуру з червоного ліріума. До речі, в одному з діалогів у третій частині Варік, який є моїм улюбленим персонажем у серії, згадав, що статуя з ліріуму Мередіт після подій Dragon Age два досі знаходиться у Кіркволі.
Knight Commander became a statue.
Absolutely true. She's still there, bringing an extra dose of horror to Gallows tourists.
No one's moved it. Uh, I mean, her.
And make it impossible for children to play Who's Brave Enough to Poke Meredith.
They don't actually do that, do they?
No, no one's brave enough to poke Meredith.
Тому особисто у мене є дуже великі сумніви, що у тизері Bioware показали якийсь там інший ідол з червоного ліріума. А, і ще одне.
І ще одне.
Один цікавенький момент стосовно червоного ліріуму описується в книзі Dragon Age Тевінтерські ночі. У ній Солас за допомогою спеціального такого зілля зміг вилучити артефакт з червоного ліріуму з тіла Мередіт. А тому можна припустити, що ідол таки знову відіграватиме центральну роль в сюжеті Dreadwolf. Ще з цікавого у тизері проблискує дерево, попереду якого стоїть Солас. Фанати припускають, що це саме дерево, яке знаходиться в ізумрудних могилах у Dragon Age Inquisition. Якщо все ж таки притягнути цю теорію за вуха, то ну, схожість якась ну, дійсно є. І цікаво, що на цьому місці в Інквізиції знаходяться статуї, присвячені Фенхарелу та Мітал. Чом би ні, як то кажуть, а будь-які теорії до офіційного виходу гри, я вважаю, мають право на життя. Ну і на додачу в тизері можна побачити щось типу такого бар'єра із зображенням сімох таких невеликих сфер. П'ять із них вже згасли, а от дві ще світяться. А це може бути таким натяком на сім древніх богів, які після впливу скверни стали архідемонами.
До речі, п'ятого архідемона в Dragon Age Origins Сірий Вартовий перемагає у фінальній битві та гине. Ну або ж не гине, якщо ви скористалися варіантом Моріган, якщо ви грали за чоловіка, який, до речі, вважається канонічним. Тому ці сфери можуть бути таким жирним натяком на їх повернення і що Тедас чекає новий мор. Або щось навіть ще страшніше. Тим паче, що Солас добряче так психанув, коли дізнався, що сірі вартові ведуть полювання за іншими архідемонами. Ну, якщо коротко, назвав їх дебілами. Та обмовився, що їхнє знищення не зупинить мор, бо темнороді є лише інструментом, а не наслідком.
I cannot believe the Grey Wardens could even conceive of such a plan. To seek out these old gods deliberately in some bizarre attempt to preempt the Blight.
And calling the army of demons. That's my favorite part.
The demons are nothing. They're a tool.
A tool that would have let Corypheus ride roughshod over most of Orlais.
Even if they hadn't, the entire idea is wrong. The Blight is not something one smugly outsmarts. Forgive me. The entire idea is unnerving.
У фіналі ж тизера Солас загадково повертається і звертається до когось, і промовляє, що його таки знайшли. Ну, типу, ти ховався, да? І припускає, що у нас, не знаю, до кого він це звертався, є запитання. Можливо, це був натяк, що інквізитор все ж таки повернеться у новій частині, або це буде зовсім такий новий персонаж. Поки що інформації з цього немає. Взагалі, поки я писав сценарій, досі не розумію одну деталь. Ну от, дивіться, якщо Сірі, не та Сірі, про яку ви подумали, вартові ведуть полювання за архідемонами, то виходить, що вони мали зникнути, правильно? Однак, я думаю, люди, які грали у другу частину Dragon Age, а саме там доповнення є таке, згадають один цікавий момент. А саме як Корифей, який був жерцем Думата, це був перший архідемон, тримає вас у курсі, під час битви з Хоук звертається до Думата та благає про допомогу.
Dumat, grant me your power.
А Хоук особисто може навіть провести ритуал на вівтарі Думата. Таким чином, Думат, повторюсь, навіть після своєї смерті якимось чином все ще існує в сфері Тедаса. Можна припустити, що інші переможені древні боги аналогічно також живі. Взагалі на цю фреску можна подивитися і під іншим кутом, і навпаки уявити, що це дві сфери горять, а п'ятьом ще тільки доведеться спалахнути. І мова тут може йти вже про перших сімох жерців магістеріума древнього Тевінтера, які, нагадаю, першими увійшли у Чорне місто і стали першими темнородами. Взагалі, за всі роки існування серії Bioware показала лише двох таких темнородих – це Корифей, або як його ще називають Корифіус, та Архітектор, тоді як фігури ще п'ятьох поки невідомі. В Інквізиції, до речі, зустрічається натяк на інших членів магістеріума, яких бачили у підземних стежках.
Двома роками пізніше, у двадцятому році, Bioware випустили новий трейлер, в якому показали декілька жирних натяків. У відео знову проблискували натяки на лицаря командорку Мередіт з її мечем з червоного ліріума, антагоніста Корифея та ельфійську сферу руйнування. Ну, це та сфера, яка колись належала Соласу. До речі, в одному з доповнень в Інквізиції стає відомо, що у цій сфері, барабан на дріб, знаходиться серце Титану. Ще з цікавого, у трейлері показали дві нові загадкові фігури. В теорії вони можуть мати відношення до богів ельфійського пантеону, проти яких колись повстав Солас та створив ту саму завісу. Однак я помітив, що у трейлері акцент чомусь робиться виключно на цих двох. Тому я припускаю, що саме ця парочка матиме якийсь значний вплив на подальший сюжет. І найбільше, що мені запам'яталося з трейлера, це величезне за своїми розмірами місто, схоже на Найт Сіті, де всюди царює магія. І уважні глядачі могли побачити на відосику прапор Венаторі. Це група релігійних фанатиків, з якими був пов'язаний один із квестів у замку в Редкліфі в Інквізиції. До речі, нещодавно Bioware офіційно підтвердила, що у грі буде столиця імперії Тевінтер – Мінратос. Тому є велика ймовірність, що саме Мінратос показали у трейлері. Тепер трошки інтернетику. За чутками від інсайдерів, Мінратос буде у двадцять разів більше за Денерім з Origins, а саме місто поділятиметься на п'ять ігрових зон, між якими не буде завантажувальних екранів. Хе, привіт, Starfield! Однак щодо останнього у мене є великі сумніви. Не те, що я такий прям собі скептик, але прям реально звучить якось дуже фантастично. Також з інсайдів заявлено, що і сама карта теж стане більшою, але наскільки, ну, і на геймерів чекатимуть місії в Андерфелсі, вітчизні Кунарі Сегероні, Антиві, глибинних стежках та, звісно, в тіні. Крім того, у грі ми станемо свідками вторгнення Кунарі у Тевінтер. І у кінці трейлера на останній фресці показують самого винуватця всіх подій Соласа. Однак тепер усі ці шматки фресок, які показувались протягом усього трейлера, зібрані в єдину велику картину, а позаду Соласа всередині знаходиться те саме чорне місто, з якого сильним струмом б'є якась енергія. І у дві тисячі двадцять другому році Bioware показали новий трейлер. Взагалі у цьому відео так часто лунало слово «чорне місто», що я просто не можу не згадати Інквізицію і ті загадкові образи Обриси веж Чорного міста. Серед натяків, що саме у четвертій частині ми побачимо Чорне місто, стверджує наступний трейлер Dreadwolf. До речі, я дуже зрадів, коли знову почув голос Варіка, від лиця якого йде оповідь, як було у другій частині.
I knew him as Solas, a thoughtful mage obsessed with dreams. But long ago, Prosper invited it by dealing with Tal-Vashoth, possibly under orders from Empress Celene. Imagine the scandal if that was known.
Проте за інсайдами Варіка у новій частині вирішили не робити ігровим персонажем. Тобто він може стати чимось того, що зробили з Леліаною в Інквізиції. Не те, що я дуже радий, але він хоча б тут буде. Варік розповідає, як Солас під час битви з ельфійськими богами створив завісу, ну це те, що я казав на початку, і замкнув Еванурісів у тіні. Супроводжується цей момент показом чорного міста, обгорнутий у такий собі бар'єр. І, можливо, це є таким жирним натяком, що саме там чилять ці боги ельфійського пантеону, проти яких колись повстав Солас. І всередині бар'єру забарвлюється усе чорний колір, а під ними знаходиться сім печаток з незвичними візерунками. А саме ці малюнки дуже схожі на показаних раніше невідомих фігур на фресках. Якщо взяти до уваги тизер вісімнадцятого року, де ідол знаходиться всередині бар'єра, то, можливо, він якось буде тісно пов'язаний з Чорним містом. А на фінальних кадрах показано, як Солас проводить магічний ритуал і все ж розриває завісу. До речі, у злитій версії Dragon Age чотири можна побачити, як герої відбивають атаку темнородих у фортеці Вайсхаупт. Для контексту поясню. Це була перша штаб-квартира ордена Сірих Вартових, і де лежать рештки першого архідемона Думата. І за інсайдами у четвертій частині повернуться герої другої частини Хоука або Страуда, яких можна буде зустріти під час візиту у Вандерфелс. І нарешті значну частину сюжетом я завершив, і вже такий час поговорити про геймплей. Я так кажу геймплей, бо геймплею тут ніхера й немає. Не дивлячись на малу кількість інфи, поговорити тут є про що. Як і Інквізиція, нова частина Dragon Age розробляється на рушії Frostbite. Тому, я думаю, не слід очікувати якихось кардинальних змін у порівнянні з третьою частиною. Але, ну, те, що я побачив у злитій альфі, виглядає, ну, чесно кажучи, доволі сиро. Ну, але це й не дивно, бо це ж альфа.
Альфа.
Ну і треба обов'язково додати, що незрозуміло, на якому самому етапі були зроблені ті кадри. Можливо, зараз, після офіційного завершення альфа-тесту, вже не так і вже й погано. Як я й казав, що основним місцем дії Dreadwolf буде Тевінтер. Тому я припускаю, що саме геймплей за мага буде таким найцікавішим, бо на відміну від Ферелдена, де магів тримали на короткому ціпку та закрили у великій клітці під назвою Башта магів з наглядачами у вигляді храмовників, ситуація в Тевінтері геть інша. Тут навпаки люди з магічним талантом у пріоритеті. Отже, судячи зі злитих інсайдів, у новій частині для головного героя буде доступна лише одна раса людини з прізвищем Ланіус. Десь плаче Тодд Говард, продаючи нову версію Скайріму.
And it's the one you keep asking about.
Але особисто я не став би вірити цим чуткам, бо в злитих кадрах альфа-білда можна чітко побачити, що одного з героїв видають такі гострі вуха, які стирчать крізь шолом. Та й взагалі Bioware славилася можливістю відігравати різних персонажів з різною долею, з різною історією, там, класом, ну, все таке інше. Також за інсайдами герою можна буде обирати не тільки його стать, але й орієнтацію. І в залежності від ваших сексуальних вподобань залежатимуть і романтичні стосунки з майбутніми компаньйонами, яких у грі буде всього сім. Чесно кажучи, це навіть виглядає дуже ймовірно. Але ж, знову ж таки, це все чутки і фінальна версія може бути геть іншою. Ще з приємного в Dreadwolf очікується повернення на сірих вартових та навіть антиварських воронів, до яких належав ельф Зевран. Ну, це той кінточок, якого найняв в Origins Лагейн, щоб ліквідувати героя з першої частини. Щодо класів воїнів, я з них, чесно кажучи, ніколи не любив грати, але для них за інсайдами можуть бути доступні наступні спеціальності. Це сірий вартовий, берсеркер і ще останній – це жнець скорботної варти. Можливо, це буде заміна звичного усім храмовника на щось кардинально нове. Також за чутками у новій частині хочуть змінити систему управління компаньйонами. Якщо у минулих частинах серії в паті було до чотирьох персонажів, то в Dreadwolf хочуть зробити щось типу Mass Effect з трьома компаньйонами. А нова бойовка базуватиметься на механіці Hack and Slash. Можливо, буде схожою на останній God of War. І після заповнення шкали героя використовуватимуться ультимативні здібності. До речі, якщо подивитися злиті альфи-білди, то там дійсно таке є. Тому, можливо, це і таки правда. Особисто я вважаю, що з новою бойовкою Dragon Age перетвориться на щось типу Mass Effect. Звичайно, не Андромеду, бо Андромеду ще треба постаратися, щоб перетворити.
Don't worry, I majored in glad handing during Pathfinder training.
Але якщо згадувати Mass Effect, то там від вибору компаньйонів не сильно щось і залежало. І я вважаю, що три людини в паті – це якось замало. Перше, таким чином зменшується взаємодія між героями. А по-друге, на високій складності ще й зменшується можливість для тактичних дій. З геймплейною частиною на цьому все. І на солоденьке я залишив внутрішню кухню Bioware. І так, якщо про геймплей ми поговорили, про теорії там поговорили, то зараз на солоденьке я залишив все те, що відбувається усередині компанії. А відбувається там багато всякої херні. За останні півроку в пресі можна побачити чимало кричущих заголовків про звільнення працівників зі студії. І ці новини не можуть не насторожувати. Плюсуйте сюди звільнення не тільки рядових робітників, а людей, які по суті створили і були серцем Bioware. Звісно, як то кажуть трешові роботодавці, незамінних людей немає, але проблеми зі звільненням явно не дають очок в скарбничку Bioware. І ще не забувайте про останні проєкти компанії, які були, скажімо так, ну, не дуже успішними. Згадати ту ж саму Андромеду і яким розчаруванням для фанатів вона стала, або шутер Anthem. Під нещодавно двадцятипроцентну хвилю скорочень, тобто був звільнений кожен п'ятий співробітник, потрапили чимало людей. Звісно, багатьом ці імена, ну, ніхіра не скажуть, але просто оцініть сам масштаб. З компанії пішла Мері Кірбі, яка працювала над серією з часів Origins, ну тобто дохіра. А завдяки Кірбі з'явилися такі персонажі, як Варік, Лагейн, Стен. Також був звільнений і Люк Крістенсен, який пропрацював в студії двадцять шість років. Просто уявіть собі. І брав участь у розробці перших частин Baldur's Gate та трилогії Mass Effect. Про інші імена я казати не буду, але список тут величенький. Навіть якщо припустити, що Bioware таки зможе знайти їм достойну заміну, то просто уявіть, скільки часу потрібно буде, щоб адаптувати нового співробітника. Ну тобто ознайомити його з сюжетом та іншими технічними моментами. Однак, судячи з цього, вище керівництво Bioware взагалі не вбачає в цьому проблему. Де ви бачили проблему? Та заявило, що звільнених співробітників залучать в інші проєкти і ей. Однак, наскільки можна довіряти цим словам, хунью. А зараз я зачитаю, про що саме йшлася мова. Щоб задовольнити потреби наших майбутніх проєктів, продовжувати дотримуватися найвищих стандартів якості та гарантувати, що Bioware може продовжувати процвітати в індустрії, яка швидко розвивається, ми маємо перейти до більш гнучкої та більш цілеспрямованої моделі.
Заявив голова компанії Гері Маккей. І виникає цілком логічне запитання. Правильно, якщо з грою все окей, то чому реліз кожного року відтягують? Я нагадаю, що вже пішов дев'ятий рік з моменту виходу Інквізиції. Взагалі, ця ситуація нагадує мені якийсь ждалкер. Тобто не показали ніхера. Якщо порівнюючи зі ждалкером, там щось таке, щось і є, там якусь стрільбу показали чи щось таке, то у випадку Dragon Age взагалі нічого немає. Я взагалі я бачу в заяви Гері Маккей і верхівки Bioware бажання вийти на нову, значно ширшу аудиторію. Звісно, навіщо це питання риторичне? Замість своєї фанбази Dragon Age ризикує не тільки втратити фанатів, а ще й обісратися перед новою аудиторією. І це далеко ще не всі скандали, в які потрапляли Bioware. Раніше про проблеми всередині студії розповідав колишній сценарист Девід Гейдер. Гейдер сказав, що студія зверхньо ставилася до сценарістів, свідомо занижувала їм зарплати, вважаючи, що написання текстів – це дармова робота. Ну а що, сидить собі людина, правильно, тикає на буковки. Ну ще й гроші отримує, правильно, ну. І за що? І чому ці сценаристи мітингували майже півроку, та? Ну це да. А керівництво почало вважати сценаристів нефіговим таким баластом і робило ставки більше на технічну складову, а не на якісні історії та глибоких персонажів. Це і змусило Гейдера піти з Bioware ще у шістнадцятому році, після сімнадцяти років, проведених у компанії. Не скажу, що у Гейдера склалася погана доля. Після того, як він полишив Bioware, він заснував власну студію Summerfall Studio, яка випускала гру Stray Gods: The Royal Play Musical. Гейдер веде Твіттер, ділиться своєю думкою щодо різних ігор і просто спілкується зі своїми підписниками. Ну а що ще треба, правильно? Ви також можете й поспілкуватися зі мною, якщо напишете коментар. Окрім зверхнього ставлення до сценаристів, які відповідають за сюжет, додайте у цей список ще постійні кранчі. Це не ті кранчі, які бадяжать з молочком на сніданок і так приємно хрустять у роті, а це постійні переробітки, ненормований графік та виснаження працівників. Уявіть собі, що під час роботи над Anthem робітники студії були змушені працювати по дев'яносто годин на тиждень протягом п'ятнадцяти місяців. Уявили собі? Скажіть, будь ласка, хто з вас може висиджувати перед компом по п'ятнадцять годин на добу і не поїхати кукухою, і так протягом п'ятнадцяти місяців? Наскільки вас взагалі вистачить при такому графіку роботи? Тому й не дивно, що працівники при подібному темпі роботи просто вигоряють. І як результат, це негативно впливає на фінальний продукт.
І от ми вже підійшли до підсумків. Ну, у підсумках я не буду казати багато чого, бо вже все сказав. І це все якось налаштовує мене на негативні думки стосовно реального стану і готовності проєкту. Навіть якщо після хвиль звільнень Bioware все ж таки візьметься за голову, ну, хоча дійсно це мало ймовірно, зуміє оптимізувати процес розробки або навіть зможе знайти нових працівників, що теж ймовірно, бо репутація якось м, така собі, да? Але після таких звільнень, я думаю, навряд їм це вдасться. На мою думку, втрата такого кістяка студії усіляко показує фанбазі, що в студії серйозні проблеми. Бо розробляти нову гру понад дев'ять років – це реально якось забагато. Звісно, є в історії геймдеву приклади, коли проекти робили навіть не вісім, а тринадцять років. Це Мафія два, яка вийшла, ну, скажімо так собі, та Duke Nukem Forever, який теж був <laughs> ще тим калом. Але хочеться вірити в краще, що попри складнощі гра вийде в наступному році і не розчарує своїх фанатів. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео. Якщо у вас є власні думки стосовно стану майбутньої гри від Bioware, обов'язково пишіть про це у коментарях. Мені і глядачам буде цікаво їх почитати. Також підписуйтеся на канал, як вже й казав, ставте лайки, вподобайки та до зустрічі у нових відео. Все, па-па, мої хороші. Ну що, це вилупок пішов. Любимый город может спать спокойно.
И видеть сны.